Всім добрий ранок. Зараз приїхали до нашої картоплі. У нас і овес ще стоїть, чекає. Вчора батьки кажуть, поїдуть картоплю полоть. Але у нас є чотири радки, їх соток десять. Наш, у нас, можливо, які соток три. То якось так по телефону не гарно було питати, чи будуть полоть нашу, чи не будуть. Бо ми, знаєте, полоть не хочемо. Я казав Лесі, якщо то ні, то поїдемо з косом, та і все. То зараз зробили такий сюрприз. Добрий день.
Добрий день.
Як з росою полоть?
Е, бачиш, які черевички у баби? Поле то отлично, нам ще на один ранок, як дід каже, і буде по полу.
Я скажу вам, знаєте, якщо так виїжджати зранку, то ще здоров'я маєте багато. Чого вам?
Старий, я спать не хочу.
<laughs>
Давай мені.
Захар Миколайович також приїхав з нами, бо сьогодні наші няньки всі тут. Треба до Захара, щоб він просив, йому ніхто не відмовляє. На руки, значить, на руки погуцать, значить, погуцать, поїздить по вулиці, значить, поїздить.
Комбайн якраз, Коля.
Комбайнери їздять, шукають, треба якось буде собі вже молотить. Овес.
Батько каже, може, з обіда чи ні ще.
Страшний, звичайно. То треба молотить буде. Зараз глянемо, подивимось, як вони. О, то, то вам вже не, не багато стало ще на один ранок.
Ще один ранок.
Ну.
Ну,
Але все одно, знаєте, не з нашої сторони почали.
е, батько хотів з вашої, кажу, казав син не чіпать його. <laughs> Ну так батько сказав.
Ні, то я казав, що ми чіпа...
Ну ти сказав.
Я казав, що ми чіпати не будемо, тому що
Ну,
не царське це діло.
ну, такі там такі,
І Захар не, не дозволяє Лесі пополоть.
ну, то ми з дідом ще на ранок приїдемо, як іде і пополяться.
Ми, ми лопату взяли, зараз накопаємо собі трохи.
Дуже гарна.
Леся каже, хоче вже бульбанику попробувати. Треба, треба до комбайнера попитати.
Балакай з, із комбайнером, що там. Бо ж, ну, ще сьогодні ні, чи з обіда.
Що там твоя?
<laughs>
Добрий ранок.
Добрий.
Сьогодні тут довго будеш? А мені зробимо?
А?
А мені зробимо?
Та і все. Хай в неділю ти свободний буде.
А як дощ?
Та не буде, вже не передають.
А на завтра, сьогодні у нас який день?
Сьогодні п'ятниця.
П'ятниця. А на завтра куди?
То й їм треба, що він там планує.
Ні, то, то давай, може, хоча б стоячого те заберемо. Але потім ні, потім вже не схочеш за цього їхати.
Хто не схоче?
Ти.
Ти що?
То буде черга здорова.
Не буде. Вже все, конець днів.
А...
А ти, ти свободний в неділю собі спокійно поїхали, забрали ти.
Я поняв, в общем. Да?
Ну, ти свободний, ти зараз якусь там яму будеш ще що-небудь мурувати, а в суботу спокійно, чи в неділю спокійно.
Я поняв, то, то може і так і правильно буде, ну.
Ну, ти свободний собі, ти собі приїхав, да позбирали тобі, ти і все.
Ну-ну. Все, значить, по руках хай се...
Я так думаю, а?
Ну да, буде непогано.
Ну, я думаю, то що вже не буде передавати.
Добре, все, то працюйте, хай крутиться все.
Ну, точно давай, я знаю.
Ні-ні, поки їдьте, глянем. Ні, вона ще чиста, трохи бульбовиня позакривало його, що.
Яке? Е, е, батько так каже, ми спочатку думали, що дуже буде недобре полоття, а полоть нічого.
Лопата зараз буде вона гарна. Якраз вона, якраз зараз земля така пухка висипає.
Давай Вирви.
І не пристає до
Е, Лесю, о, отако десь батько казав великого.
З самого великого. З самого великого попробуємо.
Треба лопатою, Коля.
Вирвається. Вирвай, вирвай.
А.
Нема лопати, ні.
Ні, лопату в нас є.
А тоді розгрівай.
Треба буде взяти потім лопату.
Тема.
О, бульбанички будуть.
Ну,
І виросло з тих пор, як ми копали останній раз.
і вона чиста зараз.
Угу.
Все, зараз іменно така, що, що добре.
Ну, бачиш.
Пошла вже у корішок. Бо той раз так, таке не було, як ми копали.
Ну, не було про...
Баба сьогодні хитро зробила. Як побачила, що ви їдете, то вона, як, як Михайло Михайлович Давиду. Ти, Давид, ори, а я буду тобі русське поле співати. Так і баба каже, побіжу я глядеть, а ти, старий, прополюй далі його. Таке. Так що, народ, дивіться, бур'яну, ну, не, не, не багато, він такий є, да, здоровий. Практично тут скільки у нас десь соток, скільки, Коля?
А, дванадцять.
дванадцять, та грубо. То ми ото з бабою з пів сьомої ранку і вже половину практично пропололи.
А й кучки такі непогані лежать.
Ну, воно то що здорове, воно таке об'ємне, його полоть бистро. Бах, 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 то таке мелке, да його скубаєш, скубаєш. О, а так, нічого, нормально.
Ну, я казала, вирвіте, я щоб не було.
Ні-ні-ні, хай буде, хай люди бачать, що в нас все росте.
У, у рост людини.
Бо як казав, казав Волошин Толя, наш сусід, каже, а в нас оте поле, що ми, що в колі там сімдесят п'ять соток кукурузи. А там ж воно піщуга, нічого не росте, блінка, мене, каже, <laughs> ромашка росте. Нічого не росте, і гуляда ромашка, а у колі яка он кукуруза вимахала. Так що поліська земля, вона така, знаєте, як то кажуть, любить, щоб перед нею вклонялися. І чим більше, тим лучше. От навіть і раніше, хто в темі цій, звісно, був, раніше закупка зерна, наприклад, той самої, ну, то, наприклад, отак образно скажемо, наприклад, пшениці, для, була закупочна ціна для степу, для лісостепу, для Полісся. І скрізь була різна ціна. І якщо взяти Полісся і лісостеп, там примерно майже половина різниці була, до, до, два рази дорожче. Тому що всі розуміли, що затрати на Поліссі, ну, самі більші. Понятно, що якщо тут земля слабенька, ну це ще не слабенька, там от де в колі кукуруза росте, там пісочок, то там треба як мінімум два, а то й три рази більше затрат понести, щоб взяти, і, і то врожаю такого не буде, як там в лісостепі, наприклад. Бо тут робити треба.
Там брали з дідом.
Хліб і сало.
Да, то чого? У мене є один знайомий в Київській області, Кривий Іван Григорович, а він родом з Олевська, з Олевського району. То він каже, я, напевно, навчився раніше косити, а потім вже ходити. Бо ще в нас так більш-менш по лугу косять, а там же ж їх по лісі, по болотах косили. Так що тут треба трудитися, трудитися і трудитися. Як, як, як казав колись нам вождь наш, ми казали, що, що він вождь. От таке. Так що картопля, самі бачите, буде, будуть і бульбаники, буде, і поділимося ще з ким треба, бо зараз люди побачать, що гарно вродила, скажуть, дайте на насіння. Так що, Володя, я тобі казав, насіння Берніни за мною. От таке. А що як з одного кореня тут три людини не наїсться.
У вас коло хати теж Берніна, да?
Да, у нас, а, ну там трохи, трохи така, трохи така, якби.
Щоб глянути, яка вона на піску, бо того року у нас теж вона була на такої глинистій землі. Як на піску росте.
І тітка Оля Крига моя теж того року в нас хотіла, повний хоч відро.
То у нас нема багато насіння, до батьків будете звертатися.
У нас, возьмуть у нас. Так, я казав Олі, заїдеш, де візьмеш.
Ми оставимо контакти.
Чи де вона родом, откуда?
Е, Полтава.
А, нічого, завеземо. Будемо їхати. Да, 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 да.
Де що оставляємо овес на ТО на неділю, каже.
Да, а там а десь дощ показує, чи на неділю, чи на понеділок дощ показує.
На неділю ще нема, там пару капельок щось до неділі було, а потім нема дощу.
Нема, то значить оставляємо, хай воно підсихає.
Бо тут треба трохи багато часу Рома провести.
Ну да, а воно, я бачу, воно підбереться непогано. Воно отак положило його поперек, а комбайн буде йти, воно його гарненько підніме. Пальцями гар, гарно буде, не, не сильно воно. Воно і воно так, ну, лежить, ну так, ще не сильно, щоб не на самій землі. Ще зазор отакий є до землі. Так що діло буде з його, я думаю. А взагалі хочу всім глядачам подякувати за підтримку, що підтримуєте наших дітей лайками, коментарями. Ну, ж розумієте, всі не можуть все знати. Той те порадить, той те порадить, у тій стороні таке так роблять, у тій стороні так. І так все воно досвід набувається з роками, з порадами, якщо, якщо пораду слухають. А якщо умні, то треба пораду слухати завжди. І вона щось люди щось, щось, щось їй толкове порадять. Так, якби. Так що дякую за привіт. І хто мені постійно діду Василю передає, що мене трошки рідко бачите, ну така в мене специфіка життя мого. Що, а за тебе друзів по цілій Україні хватає. <laughs> Що завдяки Ютубу, що по роботі. Так що
Крайні радості.
А цього Захар уже буде сьогодні як главний агроном. Так, йому якраз нормально. Баба його глядить, як Леся є рядом, то так як Леся далеко, то баба щось не, не сильно вміє його глядіти. Тоді він, мабуть, вже, мабуть, по голосу розбирає, що то вже не мама.
Вже познає щось, кажуть, таке рішує.
Да, да, да. І то, як бачить, що то баба, то рано покричать, зараз тут мама буде за п'ять минут. Він вже службу поняв правильно. О, то таке діло. Так що, народ, хліба намолотили ми, то Коля тут, ми по Україні намолотили, картопля буде, голодні не будемо. Головне, щоб та біда нас в Україні швидше закінчилась і буде, як хто написав, не, не пам'ятаю, і на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Він купає там, де по полу, то вже. То з якого кореня цього ще?
Вже велика.
Бачите, трохи дощу нема, то вже погарнішала. А то була така паршана і.
Погарнішала. І там із краю то така чиста. Типу сина
Це ще червоно якби знайти, ну.
Да. І тут червона нема, бульбина тільки червона відбирає.
Так, два корені.
Попробуй.
Отут десь сказали.
Оно, бач, червона.
Може, корень вирвався?
Може вирвав. О. Бачиш? Ну, її багато нема, но велика.
І не крепко велика, щоб то.
Да. Оно ще буде зараз. Дід хоче побачити. О.
Оцього може, може наброс,
Ну.
Чи в стебло пішов, чи того?
наброс збуять.
Так, так, мов стебло пішов. Не, є. Нормальна тема. Ну, на сім'ю, сім'я за день, за вечір не з'їсть.
О.
То стара.
А яка? Вже гниловата то, мабуть.
Е, гарно.
Ні, гарно.
Нормально. Гарно.
Зра, зразу з цього.
Сохне все. Вологи трохи.
О,
Забагато вологи в цьому году. Ну нічого, на картоплю, на кукурузу якраз те, що треба.
О, два корені. Пів ведра.
Я червоного коріння попався.
Та їх щось мало є червоних.
Шукати, де воно зверху червоне. Червоного треба.
Може, сухий корінь, то буде червона.
А ну-ка. Повирвала. І воно так покинув. О!
А пробуй сухого кореня, Коля, пробуй сухого.
О, тут червоний.
Отакого. Червона, бач?
Угу. Вона трохи раніше, мабуть, червона.
Да, да, да.
Сухі корені червоні.
Сухий.
Сухину.
То її багато не буде зараз, три-чотири.
О, яка.
Якось, якось як темп, темп раніше була, то теж вона через щось звела з три-чотири на насіння нема що добрати.
А, яка. Ай. Ну.
Ну.
Три бульбини, дивись, четверта мала.
А й одну з'їв, і не їв все. Одну кішку ви начинить на бульбану ковбасу.
Ну.
На насіння, да. Як воно одна.
Ну, то насіння. А вже з малого то не, не, не той плод, треба здорове на насіння.
О, да.
Угу, угу. Червоне теж. Таке саме буде. Три, п'ять. Не вгадав дід.
І слідуюче теж.
Воно ще.
То.
То ні, це
Гнила.
Якась гнила. Угу.
Вона вже
раніше.
у це сухе коріння, бачиш.
Раніше.
Ай, бульба. А нам, е...
А тут тут нема на насіння три штучки, все.
Ну, а на насіння нема що оставляти.
да, да.
Здорове все добре.
То вже другий пішов.
Хватить, Коля.
Ну, бо ж зараз вже мало що ставимо для КТН.
Ну. От вже будуть хлопцям бульбаники. Та якби на насіння можна її трохи оставити, але небагато.
Радка два.
Да, бо вона, бачиш, та як не сильна. От велика, а не сильна.
Всім добрий ранок. Картоплі накопали, їдемо вже додому. Захарчик проконтролював. По дорозі подивимося, який в нас тут овес. У нас тут сорок сотий. Поле свіже, то такого лежачого небагато, як там, де картопля наша. То там взагалі майже весь лежачий. Сьогодні і комбайн в цій стороні. Через дорогу, там, де молотили ячмінь, Коля подискував тоді. Одну ділянку, другу ділянку.
Поїхали! Бульбаники вже нажарила, вранці накопали картоплі, а бульбаники вже в нас вийшли ближче до обіда. Натерла картоплі багато, то ще й на вечір половину залишилось. Здається, так лупила й небагато, а потім ще три яйця додавила, бо така велика порція. Це в цьому році перший раз жаримо бульбаники. Я щось раніше думала, що із молодої то не будуть так гарно й жаритися, але ж смачні, вже хлопці поїли, поки жарились перші. На бульбаники терла картоплю наполовину, це половину берніни, біла картопля, також і половину червоної. То берніна нам подобається, ми її садили і в тому році, вона і смачна, хіба, можливо, кому не сподобається, хто любить, як картопля розварюється, але ця біла, вона більш так тримає форму. Здається, може кипіть і годину, і дві, вона буде готова, але не буде така, як, як ото розварюється картопля. Але бульбаники смачні, ми до неї і привикли. Мені здається, мабуть, будемо більше її садити, того що під коренем її багато, а червона, як ви бачили, по чотири-п'ять, то щось там так мало. Лучше, як її багато, бо, здається, берніни ми так сажаємо небагато, але нам вистачає, а коли червоної, то треба більшу площу садити. Зараз приїхала до Колі, тут він виробляє ще одну ділянку. Де слабше продисковано, то ще по одному разу проїжджає.
Зараз передискую це поле, тут частина сінокосу, частина там посів був, можливо, роки два гуляє. То там, можливо, трошки рівніше буде. Тут, бачите, розори знову виходять, такі як там минулого року ми виробляли. То на таких, на таких розорах відломує оці розкоси на катку, щоб вони на його опираються, а вони так на жорстко приварені, то не дуже передбачені для, для такого. А взагалі, в ідеалі, мені здається, що було б отут пружини поставити якісь такі жорсткі, щоб каток трошки гуляв би, грав би. А тут розкоси, тут, можливо, який там тридцять п'ятий уголок, то щось потужніше поставити, можна навіть на якісь завіси, щоб також щось трошки тут приварене і його ломає. Коли так ще тільки свої поля обробляємо, то ще нічого страшного, коли вже якісь свіжі появляються, то буде сварочка шипить знову вечором. Ну нічого, йдемо глянемо. Тут сінокос, така трава не дуже, але при біді. Ми так на всіх полях кажемо, при біді можна було б накосити сіна. Сіно зараз корів поменшало, все поменшало, то сіно нікому не потрібне. А тут трошки якась гарніша травичка.
Ну так, бачите, черевики видно, не по коліна. То це сінокос до сих пір був. А тут був посів пару років, як залишили його. То так само, але зараз роблю діагональ, тоді другий слід протилежну діагональ. І гляну, можливо, тут і викроплювати не буду, як воно буде показувати, як позеленіє, які рослинки будуть рости, чи заберуть їх диски, вироблять, чи, можливо, треба буде і викропити. Наша улюблена робота, такі дерні рвати. Ну нічого. Зараз там клиночок остався, дороблю вже його. Будемо працювати далі.
О, забилось. Оце бачиш, так багато його, треба добре дивитися, щоб не забивало такого зілля.
Отак воно виходить після першого сліду, але другий слід обов'язково зроблю. Тому що попереднє поле, де, там, де ми виробляли, то я другий слід не зробив, перший слід так катка підняв, порвав його, поробив, на ребра поставив, а це оприскувачем проходив гліфосатом, то думав, що крила на, крила на оприскувачі повідриваю. То тут глянемо, чи будемо кропити, чи не будемо, але зроблю у два сліди. Другий слід воно трошки рівняє, його краще буде виглядати. Ну і зараз, наприклад, оприскувачем, куди його, куди воно достане. А плужечка у нас немає такого, що переорати його зразу. Наш бомець з таким, з таким не справиться. Ну нічого, потихеньку виробимо. Трохи заліплює радіатора. Немає чим остудитися трактору.
З другої сторони поля якось гарніше трошки після диски виробляється. Можливо, тому що років два назад тут посів був, да й поле м'якше. Коля пробує вже по другому разу, як воно виходить.
Їду вечерю готовить. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!